Доброго дня! Я учениця восьмого класу Козелецької гімназії номер один Закревська Анастасія. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Із золотої й дорогої». І золотої, й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль отпустить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одне однісіньке під тином, сидить собі в старій рядині. Мені здається, що це я, що це та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне марне пролетять його найкращі літа. І піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.